Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва» у прямому ефірі, як завжди у цій порі. Програму «Зустрічі на Майдані». У студії працює для вас ведуча Оксана Щирба. Режисерську допомогу сьогодні надаватиме Богдан Кожем'яко. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас, пане Вадиме.
Дякую. Дякую. Я, я тоді вам сказав, кати, кати, так названі палачі, і міліціянти, і прокурори, і члени комісії, і е, підбурювачі різні, і е, ті, хто вибори фальсифікують, вони завжди потрібні будь-якій владі. Завжди. Вони завжди будуть в ціні, вони завжди будуть в теплі, вони завжди будуть в повазі у влади. І тому я не вірю, що цей закон спрацює. Кримінальних справ буде дуже багато, але ніхто за це не відповість, і наступні вибори будуть з тими самими членами комісії. Тому що закон навіть про так названу люстрацію, да, про очищення влади, чомусь не вказав там членів виборчих комісій, виборчих дільниць. Тому що це було спрогнозовано і підготовлено наперед. Я взагалі, ну, зараз не торкаюсь цього закону, оскільки у мене є своя критика щодо нього, але я тільки нагадав, щоб звернули на це увагу люди. Саме внести негайно в закон про очищення влади люстрацію норму, що на наступних виборах жоден член комісії, який до цього був, жоден офіційний представник, е, немає різниці, чи є до нього претензії, чи немає, така буде настанова народу, така буде настанова людей. Провести наступні вибори з новими людьми. Навіть встановити віковий ценз, я думаю, це мають бути молоді люди, які народились тільки в незалежній Україні, починаючи з дев'яносто першого, другого року, не нижче. І хай вони зараз спробують, от вони ці результати можуть захистити, і так система буде змінюватись, тому що